Вітаю усіх любителів Бакуган. Сьогодні ми розглянемо всіх моїх бакуганів стихії Вентус. І перед тим, як ми почнемо огляд цих бакуганів, скажу, що якщо, наприклад, у мене були бакугани Вентуса, а я їх закастомив під Аквос чи Даркус, то те, це для мене Аквос або Даркус. Сьогодні ми будемо розглядати це все на отакій от карті воріт. От тут є бонуси, правила, я це все читати не буду, тому що це буде трохи, трохи такий швидкий випуск. І так, карта воріт, поїхали. З першого сезону у мене є Вентус Нага. Отакий от чел.
Bottom zero!
Power decrease of three hundred G.
Отак от він розкривається і... Скільки в нього G, я не знаю. А, не знаю, в нього чотириста п'ятдесят G. От, отакий от бакуган. Наступний бакуган уже з другого сезону у нас є Вентус Немус.
Light it up! Chaos Nemus will destroy all comers!
Отакий от чел. От. Мені досить подобається, тому що він такий досить високий чел. Да, отакий от Немус. Я не знаю, правда, чи він буде стояти. О, ні, він стоїть. Далі в мене є Бакуган Пастка, отакий от кубік. Я не знаю, що це собою являє, ким він був в мультику. От. Отакий от чел, він має Вентус, має Даркус і все. Така от пастка. Далі є ще Бакуган другого сезону, але з набору Максус Геліоса, це або Metal Fencer, або Spy Fencer, їх було багато, але я їх не запам'ятав, тому да. І в мене чуть-чуть відкривається погано, але це є Бакуквір. От, в нього п'ятсот двадцять G, і він має тут ще порт на з'єднання з Максус Геліосом. Бо він такий прозорий, але має окрас своєї стихії. До мене, до речі, ще приїде Вентус Хактор. На нього я, можливо, зроблю окремий відос. І в мене є ще три бакугани із четвертого сезону. Перший бакуган це є Титаніум Драгоноїд.
Stand! Rise, Pirate Titanium Dragonoid!
Доповнено відкриваються роги і ніжки. Ну і хвіст може просто так випадати. Отакий от бакуган досить красивий, досить таки прикольний. От. У нього є раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, в нього є п'ять слотів на Бакунано. Ви уявляєте, Бакуган з п'ятьма Бакунано. Це просто атас. Бакум'ютант Драгоноїд. Ну, типу, Титаніум Драгоноїд бакумутації, типу того. Ну, одним словом, він може розкладатися на дві, на дві частини, з'єднуватися там з іншими бакуганами. Інакшими словами,
Ah, ah, well, this is interesting. How am I supposed to fight with these stick legs? Knock it off, Helios. We've all got the best parts of each other. So let's do this!
Крилами він виглядає ось так. Розкриваються також ріжки, тут вверх відкидуються крила, ну і ноги. От, його особливість в тому, що берете, натискаєте кнопку і міняєтеся частинами з іншим бакуганом. У нього тут є ще бонуси, я правда не знаю, чи ви їх побачите. Тут двісті десять і ніби сто п'ятдесят джі. От. Це, я думаю, що не оригінал. От, але все рівно мені він подобається, виглядає прикольно. Є ще один драгоноїд, і це теж з четвертої частини, але я не знаю, як він називається. Це він... Я так зрозумів, що це бакуган спеціальної атаки, тому що в нього є оцей от бонус, не бонус, а оцей прикол з дабл страйком. Ну, така функція. От, відкриваємо хвіст. Опа. І потім ще відкриваємо шию, і вона так відскакує, ну, вискакує вперед. Ось такий бакуган, досить таки незвичний, якийсь такий драгоноїд. У нього є вісімсот п'ятдесят джі, це, до речі, сильний бакуган. У мене є ще Battle Gear від Хактора, але він з Макдональдса. Коли приїде, ну, нормальний Хактор, то я поставлю ці Battle Gear на нього. Так що да. Відкриваються вони кнопкою. Отакий от Battle Gear, і у них з іншої сторони сто вісімдесят джі. По суті, на цьому все. От, щоб показати, в мене мало цих бакуганів є. Я принаймні радий тому, що є. От, а якщо вам сподобався цей відос, то ставте лайк, підписуйтеся на оцей от канал Вуличка Бакуганів, пишіть щось в коменти, на, про яку би стихію бакуганів ви би хотіли, щоб я зробив відос. І да, всім удачі і до зустрічі!